Але ось це вікно можливостей, воно відкрите зараз. І я тобі гарантую, що якщо зараз ми цей проект не продовжимо, а відкладемо, то з вірогідністю 80% ніякого полку не буде. І відсотків 20 я ставлю на те, що буде, але це буде вже не те, що ми з тобою хотіли б побудувати. Тому проблеми, про які ти говориш, вони будуть, звісно. Зрештою, вони і зараз вже є, хоч ми і не в статусі полка. І навіть якщо відмовимось, проблеми все одно нікуди не зникнуть, але менше з тим. Суть у тому, що як воно там усе буде, через півмісяця, через місяць, через два, як ми там все укріпимося, почнемо розростатися, це все фантазії. Реальність такова, що якщо зараз ми в це вікно можливостей не стрибнемо, воно закриється. І тому є дуже багато передумов. Тому зараз стоїть питання дуже просто. Ми або робимо це і по ходу діла вирішуємо питання і проблеми, з якими ми стикаємося, і просто робимо свою роботу, щоб здійснити задумане. Або ми цей проект зупиняємо. Питання відкласти його, воно не стоїть. Бо зараз формулювання відкласти – це те саме, що сказати про зупинку даного проекту. Тому питання дуже просте. Ми або робимо, або не робимо.